Привіт, любі друзі! Ви на каналі Овочевих рослин. Сьогодні мова піде про підживлення помідорів, розсади помідорів монофосфатом калію. Поступово все поясню. Дивіться, багато подібних відео на каналах є, але вони всі, ну як, я теж для себе переглядаю, буває, щоб навчитись, як це робити. Звісно, що кожен робить по-своєму, але в основному, що я вам хочу сказати, якщо це розсада, то це приблизно грам добрива на літр води. Це моя вам порада. В моєму випадку, зараз бо ваги вимкнулись, в моєму випадку, значить, буде поки що граму немає. В моєму випадку буде, я наважую собі грам, потім половину з того граму буду змішувати. Ось так виглядає він. Тут грам, можливо, півтори. Чому так? Тому що звичайними вагами, я вам хочу сказати, дуже важко впіймати вагу. 3, 5, 6 грамів можна, цю масу таку як грам в даних вагах похибка всього грам. Тому будемо використовувати, як то говориться, на око. Знову ж таки, такі томати, буду їх трішки навіть загартовувати сьогодні. І вирішив підживити. Першу підживку я провів уже, це друга. Значить, друга вона відрізняється чим, що можна трішки більше дати добрива, але я цього не хочу, так як все-таки, щоб не попалити. Як ми знаємо, добривом можна і нашкодити. І я наготував води, свою розсадну пляшечку з дозатором. Значить, чому я говорив, що дане добриво я не буду сипати все в пляшку? Справа в тому, що я тут собі промаркував, зараз, щоб вітер це все не висипав. В мене пляшка, грубо говорячи, десь на 600 грамів повна, і норма вливу сюди води, як ми бачимо, ну, тут, де я показую пальцем, тобто 400 грамів. А нам, якщо це розсада, то я вам раджу, якщо це монофосфат калію, ви спочатку відео могли бачити, ну, упаковку. Тобто, то я вам раджу на літр води Значить, грам добрива, ну, грубо говорячи. Або дехто говорить, що на кінчик чайної ложечки добрива, тобто такого, як зараз ви можете бачити, ознайомлюю вас. І на літр води я буду відміряти, значить, половину цього добрива, щоб не попалити, бо води в нас буде близько 500 грам. Не літру, а десь так, тому що помідорів небагацько і з них, я думаю, вистачить. Що хочу вам сказати, після першого удобрення, так, воно доволі допомогло. Вони стали нарощувати листову масу. Ну, зараз ви це можете бачити. Значить, я засипав сюди добриво. Я не рискую спалити свою розсаду, тому решту добрива я висипав туди під часник. Ну, то незначна маса, як на мене, там грам чи півграма добрива, я думаю, що це вже таке. Взагалі-то я купую такими маленькими по 400 грам, максимум по кілограму, тому що мені це не потрібно. Ну, тобто багато. Далі заливаю водою по нашу мірку, більшу половину, ну, можна грамів 500 навіть. Тому що я більшу половину того добрива, яке ви бачили на листку, висипав в пляшечку. Далі я буду змішувати його. Чому мені зручна така бутилка спортивна, я її вже раніше пояснював у відео. Використовую для розсади, ну, тому що вона зручна. Ми її взбовтуємо. Бо деякі люди знову ж таки пишуть, що чому ви дещо не показуєте. Зрозумійте, що усі процеси оці з розсадою, вони такі делікатні, і їх, ну, насправді це важко показати їх всі. Тобто додається ще одна справа, це <laughs> зйомка відео. Звісно, що дякую за підтримку, за коментарі, за теплі, і за все інше. От так виглядають спереді помідорчики, і ми їх поливаємо вже з добривом. Водичка повинна бути, ну як, я не жалію, тобто свої саджанці в тому плані, що поки вони менші, я, звісно, що жалію їх, ношуся з ними, але коли вони більші вже, тобто поливати можу прямо по них отак.
Не боятися, що помідори вони піднімуться. Навіть якщо десь якийсь там заламався. Головне дуже їх не переливати, ну і шкодувати. Тобто помідор це не перець, його перелить теж буде складно. Хоча напередодні поливав їх, але я зараз їх поллю. І тобто довгий час я не буду їх поливати, бо вони поливалися з добривом, як ви могли бачити. От такі справи. Це друга підкормка помідорів Де Барао високорослих монофосфатом калію. Подивимось, що з цього вийде. Ви тисніть лайк, пишіть свої коментарі, як підкормлюєте ви. Тобто, ви бачили, я розлив на ці 400 грамові стакани з землею 500 мл добрива, води з добривом. Я думаю, це буде достатньо. Перша підкормка була копія такої самої, тільки було візуально трішки менше добрива. А я дякую за увагу і побачимось в наступних відео.